Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і в цьому відео ми разом із Лапою познайомимо вас з дечим дуже апетитним для ваших котиків, а саме новими вологими кормами від Savory. Це збалансовані формули, що повністю задовольняють щоденні потреби організму котика в поживних речовинах, зокрема і життєво важливого таурину. А сучасні технології виготовлення добре зберігають початковий смак і аромат інгредієнтів. Бренд розробив раціони для нявчиків на різних стадіях життя, аби кожен з них міг поласувати смачненьким та корисним. Для дорослих котиків представлені такі смаки з лососем і горошком в соусі. Велика кількість білка та омега три, що міститься в лососі, клітковина і антиоксиданти в горошку – усе це сприятливо впливає на серцево-судинну систему, кишечник, суглоби, а також на гарний стан шкіри і шерсті. До речі, усі раціони збагачені біотином, цинком і вітаміном Е, які відновлюють захисний шар шкіри, знижують випадіння шерсті, повертають їй здоровий блиск та насичене забарвлення. З ягням і буряком в соусі. Хто ж серед їхніх котішиць не полюбляє ягнятину, особливо якщо до великої кількості в ній легкозасвоюваного, гіпоалергенного та дієтичного протеїну додається неперевершений смак. А буряк у складі сприяє поліпшенню роботи кишечника та активізує процеси кровотворення. Для дорослих нявчиків і кошенят після кастрації і стерилізації Savory розробив вологий корм з індичкою та морквою в желе. Гіпоалергенна індичатина містить мало жиру та багато білка, що є хорошою дієтичною трапезою та водночас добре насичує. Морква ж у кормі попіклується про нормалізацію процесів травлення завдяки високому вмісту клітковини та вітамінів. Варіант з ягням і журавлиною в соусі. Журавлина відома своєю корисною властивістю підкислювати сечу, що робить середовище непридатним до утворення піску. А ще однією перевагою корму є його ніжна текстура, тому він чудово підійде вибагливим звірятам і нявчикам похилого віку. Для котомалюків від одного до дванадцяти місяців з лососем і морквою в соусі. У цьому варіанті містяться усі необхідні речовини для організму, що зростає, зокрема легко засвоюваний білок та ненасичені жирні кислоти омега три у лососі позитивно впливають на мозкову активність кошеняти, стан його серцево-судинної системи, а також здоров'я шкіри та шерсті. З ягням і гарбузом в желе. Гарбуз – цінне джерело калію, магнію, клітковини та каротиноїдів, завдяки чому поліпшує зір, зміцнює стінки судин і нормалізує процеси травлення. А ягнятина, окрім своїх корисних властивостей, просто чудово задовольнить обожнювану пузяку. Усі ці корми ви можете використовувати як самостійне харчування, або ж для урізноманітнення основного раціону вашого улюбленця. Окрім цього, це ще й чудове додаткове джерело води для муркотунів. Детальніше ознайомитися з новинками від Savory можна на нашому сайті або в додатку Pethouse.
Бажаємо усім домашнім хижакам, аби кожен обід був неперевершеним кулінарним шедевром. А щоб точно бути в курсі усіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось у наступному випуску. Па-па!